Вітаю! тисяча двісті двадцять восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. триста двадцять два ударних дрона летіло в Україну цієї ночі. Росіяни запускали шахеди, безпілотники-імітатори із Брянська, Курська, Орла, Міллерового, Приморська, Ахтарська та Шаталового. Основний напрямок удару – Хмельниччина, місто Старокостянтинів, повідомили у командуванні повітряних сил зе ес у. Наші сили оборони сто п'ятдесят сім Б П Л А збили, сто тридцять п'ять локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у чотирьох локаціях, падіння збитих на шести. Через ворожу атаку у Дніпровському районі Дніпропетровщини постраждали троє людей, дві жінки та чоловік. Понівечені п'ять дачних будинків. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Потерпала від дронових та артилерійських атак і Нікопольщина. Агресор поцілив також по Мирівській, Марганівській, Покровській громадах, де теж поранило чоловіка. Унаслідок ударів пошкоджено сільськогосподарське підприємство, приватний дім та об'єкти інфраструктури. Окупанти дронами били і по Синельниківщині, там горів урожай пшениці. Російські війська завдали масованого удару Б П Л А по місту Чугуїв на Харківщині. Постраждали одинадцять людей, із них дві дитини. На одному з об'єктів міста спалахнула пожежа, повідомили у Де Ес Ен Ес. За іншою адресою Б П Л А влучив у поштове відділення, яке теж спалахнуло. І, як повідомила очільниця міста Галина Мінаєва, після ворожої атаки місто залишилося без світла. На Херсонщині у Новодмитрівці внаслідок ворожого артобстрілу є загибла та поранена. Обидві жінки у момент удару були на вулиці. Росіяни розвернули на місто на село артилерію. Олешківська окружна прокуратура розпочала провадження за фактом воєнного злочину. А вночі армія Р Ф ударила по Херсону, пошкоджений заклад освіти у центральному районі міста. У будівлі вибиті вікна і зруйнована стеля. Про це у Телеграм повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. За її даними, армія Р Ф цілила по місту із тимчасово окупованого лівобережжя. І атакували росіяни прикордонне село на Чернігівщині у Новгород-Сіверській громаді. Вдарили еф пі ві-дроном, повідомили в обласній військовій адміністрації. Поранення дістав листоноший, який саме розвозив людям пошту. Чоловіка ушпиталили. Загалом упродовж доби агресор обстріляв п'ятнадцять містечок і сіл області з артилерії, мінометів та дронів. Є зруйновані приватні хати та адмінбудівлі. Посилення захисту українського неба від російських атак. Президент України Володимир Зеленський і президент США Дональд Трамп під час телефонної розмови обговорили питання протиповітряної оборони. Також домовилися про зустріч двох команд, щоб збільшити силу П П О, повідомив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні.
Важлива розмова. Домовились про зустріч наших команд, щоб збільшити силу П П О. Дуже детально говорили про спільне виробництво, і нам це потрібно, і Америці.
Молодь, поранені та тяжкохворі. Україна повернула із полону ще одну групу захисників у межах домовленостей з російською стороною в Стамбулі. Серед звільнених як військовослужбовці, так і цивільні, зокрема медики, повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Додому повернулися бійці, які воювали на Донеччині, Луганщині, Харківщині і Херсонщині. Є також оборонці Маріуполя. Вдалося повернути і захисників, яких Р Ф засудила на тривалі терміни ув'язнення. Наймолодшому звільненому двадцять років, найстаршому п'ятдесят дев'ять. Окрім солдатів та сержантів, вдалося також звільнити й офіцерів, додали у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Переважна більшість бранців були у полоні понад три роки. Точну кількість звільнених штаб обіцяє повідомити після завершення усіх етапів обміну. Понівечені дитячий садок, гімназія, бібліотека, крамниці та клуб. Такі наслідки вибуху у селі Березина Глибочицької громади, що на Житомирщині. Там потрощені цілі вулиці. Чверть будинків не відновити, кажуть у сільраді. Люди намагаються врятувати те, що вціліло. Більше розповість Артем Деркачов.
Я якраз з городу йшла, добре, що в хаті не була. О, там кинуло мене в угол, все, я глуха, я не чую, мене забило.
Пані Ядвіга згадує день, коли біля траси пролунав потужний вибух. У будинку, в якому мешкає жінка, пошкоджений дах і немає вікон.
Ну, десь я не чую, не чую. Скоро тут спасали, я ж після інфаркту, ну що зробити? Ну, гляньте, що сили нема вже. Бачите, поки розбираємо, розгрібаємо поки.
Потрощило хату і сусідів. Андрій розповідає, як його родич рятував дітей.
Саме свати з меншою дочкою підійшли до вікна, подивилися. Каже, саме Аня, пішли, будемо спати, відпочивати. Вони тільки наші на кровать, і тут другий буде наш сам другий наш саме вибух. Він її накриває своїм тілом, сам отримує тяжкі такі наші саме поранення, саме голова порізана, руки порізані. Вон у неї, слава Богу, більш-менш нормально.
Відтак, щоби підрахувати збитки, до мешканців вже кілька днів поспіль приходять фахівці Глибочицької селищної ради, щоби визначити стан руйнації як приватних будинків, так і будинків комунальної власності громади.
Біля двадцяти п'яти відсотків це орієнтовно будівлі, які, скоріш за все, що не будуть підлягати взагалі відновленню. І всі інші, вся інша кількість будинків, це біля ста п'ятдесяти будинків приблизно, які потребують допомоги в тій чи іншій мірі.
У селі вже завершили роботи з відновлення електропостачання, повідомили Житомиробленерго. Працює і штаб, де люди отримують всю необхідну допомогу на перший час.
Видають клійонки, брезент, як він, ю ес бі, не вистачає. Пообіцяли, що в понеділок довезуть всім остальним. І вода, і їжа, і міліції, і нас охороняли ціло, біля кожної хати було по два міліціонери, їх міняли, вони з вечора до ранку були. Пожежники ем че ес дуже гарно спрацювали, дяка їм велика, їх так роботи вистачає, до що нас така біда.
Ну, допомагає чим може. Ні, ну допомагає чим може. Привезли, що ми позаписували, привезли там, щоб хоча б перше время позакривали, а там буде далі видно. У мене те ще, ще так сносно, в людей хати позносило під фундамент. А що не знесло, то згоріло. Ну, хто в епіцентрі був, то ті згоріли.
Вибух на трасі Київ-Чоп біля села Березина, що в Глибочицькій громаді, стався у середу ввечері. Наразі причини з'ясовують правоохоронці. Без жертв не минуло. Двоє загиблих, поранених вісімдесят два. Серед них четверо дітей. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Генштаб зе ес у підтвердив ураження, ураження аеродрому Борисоглєбську у Воронезькій області ер еф. Це місце базування російських літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять Ес та Су тридцять Ес Ем. За даними Генштабу, уражено склади із керованими авіабомбами та навчально-бойовий літак. Інформація про пожежі на аеродромах з'явилася зранку у російських пабліках, зокрема на кадрах, які виклали користувачі. Після атаки військового летовища в Енгельсі, що у Саратовській області, видно великий стовп диму. Також опубліковане відео, на якому зафіксовано момент атаки. Місцева влада визнає лише пошкодження житлових будинків в Енгельсі та Саратові. І палало цієї ночі через атаку дронами у Чебоксарах, що в Чувашії, як стверджують місцеві жителі, горіло підприємство у промзоні. Удар по російському ве пе ка Сили безпілотних систем показали відео, як уразили підприємство із виробництва бойових частин для шахедів. Йдеться про підмосковний науково-дослідний інститут прикладної хімії. Там також виготовляли суміші для зарядів до вогнеметних систем «Буратіно» і «Сонцепьок». Точка зцілення у Дніпрі стартували знімання нового повнометражного фільму місцевої режисерки Катерини Стрельченко. Катерина з дві тисячі чотирнадцятого року створює документальні стрічки на патріотичні та патріотичні ролики на тему війни і презентує їх по Україні та за кордоном. Серед її кінокартин «Іловайськ. Лицарі неба», «Олесь Гончар», «Слово як зброя», а також «Шукачі загублених душ». Новий фільм Катерини буде про адаптацію ветеранів війни до цивільного життя та подолання наслідків посттравматичного стресового розладу через творчість. Як знімають стрічку, бачила наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною.
Це Ігор Кирильчатенко, головний герой фільму. Чоловіку довелося двічі міняти сцену на фронт. Спочатку в чотирнадцятому році, а після у двадцять другому. Під час повномасштабного вторгнення на Лиманському напрямку його наздогнав ворожий снаряд і травмував чоловіку хребет. І тепер, як говорить сам Ігор, він продовжує нести свою службу в театрі.
Для мене війна почалася дійсно з чотирнадцятого року, і я працював тоді в державному театрі. Коли повернувся у п'ятнадцятому році, я вже почав задумуватись над тим, що потрібно висвітлювати ті події, що відбуваються на фронті. А потім в якийсь момент я просто пішов і, скажімо так, створив свій театр, патріотичний театр «Артфронт»,
Театр створює вистави про військових і для військових. Нині тут працюють над новою постановою «Гучна тиша війни».
про людей, які втратили слух на цій війні вже після повномасштабного вторгнення, тому що війна дронів, війна артилерії, багато людей повертаються з акубаротравмами, які втратили частково слух або повністю.
Цим постанова й буде особливою. Її мають почути навіть ті, хто не може, розповідає режисер вистави Олександр Глумов.
Ми взяли таке собі завдання зробити так, щоб навіть глухі люди могли відчувати ті, ті ритми, які напише наш композитор Андрій Карачун. Ми будемо працювати з низькими частотами, і це буде відчуватися в серці, в тілі. Якщо ми, ви коли-небудь дуже близько стояли до колонок, ви відчували, що є така хвиля. Пух, пух. І саме за, за рахунок цих, цих хвиль ми будемо вибудовувати ритмічні малюнки.
Саме ця вистава і стане частиною документального фільму дніпровської режисерки Катерини Стрельченко. У повнометражці вона покаже процес її створення, розповість історію Ігоря, як мистецтво стало його точкою зцілення та може зцілювати й інших.
Для мене історія Ігоря – це приклад людини, яка змогла за допомогою мистецтва, бо мистецтво для нього – це теж зброя, йти далі. Ось. І мені хочеться, щоб на цей фільм прийшли військові і відчули все те, що відчував Ігор в своєму житті. В нього були часи зневіри, в нього були часи спустошення, але він зрозумів, що його вистави можуть надихати.
Вийти стрічка має вже у жовтні. Її презентують у Дніпрі, Києві, Полтаві та Львові. У планах створити англійські субтитри і поїхати з фільмом і за кордон.
Бажаю нам всім і вдалого старту, і вдалого проекту, гарної, гарних глядачів, вдячних. Нехай все вдається і ще трошки більше. З Богом!
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Це все, що встигаємо розповісти. Оновлений випуск буде вже о тринадцятій нуль нуль. Вітаю! тисяча двісті двадцять восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження аеродрому Борисоглєбську у Воронезькій області Ер Еф. Це місце базування російських літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять Ес та Су тридцять Ес Ем. За даними Генштабу, уражено склади з керованими авіабомбами та навчально-бойовий літак. Інформація про пожежі на аеродромах з'явилась зранку у російських пабліках. Зокрема, на кадрах, які виклали користувачі після атаки військового летовища в Енгельсі, що у Саратовській області, видно великий стовп диму. Також опубліковане відео, на якому зафіксовано момент атаки. Місцева влада визнає лише пошкодження житлових будинків в Енгельсі та Саратові. І палало цієї ночі через атаку дронами у Чебоксарах, що в Чувашії, як стверджують місцеві жителі, горіло підприємство у промзоні. Зе Ес У атакували десять районів зосередження особового складу росіян, озброєння і військової техніки. Знищено три артилерійські засоби, засіб Пе Пе О, пункт управління Бе Пе Ел А, склад боєприпасів та п'ять інших об'єктів, повідомили у Генштабі. Найбільш активні бої велися на Покровському напрямку. Там Зе Ес У зупинили шістдесят шість російських штурмів. Загалом за добу на фронті зафіксовано сто вісімдесят три бойових зіткнення на одинадцяти напрямках. триста двадцять два ударних дрона летіло в Україну цієї ночі. Росіяни запускали шахеди і безпілотники-імітатори із Брянська, Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська і Шаталового. Основний напрямок удару – Хмельниччина, місто Старокостянтинів, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Наші сили оборони сто п'ятдесят сім Бе Пе Ел А збили, сто тридцять п'ять локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у чотирьох локаціях, падіння збитих на шести. Через ворожу атаку у Дніпровському районі Дніпропетровщини постраждали троє людей, дві жінки та чоловік. Понівечені п'ять дачних будинків. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, що і Нікопольщина потерпала від дронових та артилерійських атак. Агресор поцілив по райцентру Мирівській, Марганецькій, Покровській громадах. Там також поранений чоловік. Унаслідок ударів пошкоджені сільськогосподарські підприємства, приватний дім та об'єкти інфраструктури. Окупанти дронами били і по Синельниківщині, там горів урожай пшениці.
Російські війська завдали масованого удару Б П Л А по місту Чугуїв, що на Харківщині. Постраждали одинадцять людей, із них дві дитини. Рятувальники ліквідовують масштабну пожежу на одному із об'єктів міста, повідомили у Де Ес Ен Ес. За іншою адресою влучання, влучання Б П Л А були у поштове відділення та будівлю, що стояла пусткою. Виникла пожежа, пошкоджені будинки та автівки. На Херсонщині у Новодмитрівці внаслідок ворожого артобстрілу є загибла та поранена. Обидві жінки у момент удару були на вулиці. Росіяни розвернули на село артилерію. Олешківська окружна прокуратура розпочала провадження за фактом воєнного злочину. А вночі армія Р Ф вдарила по Херсону. Пошкоджений заклад освіти у центральному районі міста. У будівлі вибиті вікна і зруйнована стеля. Про це у телеграмі повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. За її даними, армія Р Ф цілила по місту із тимчасово окупованого лівобережжя. І двічі за день окупанти атакували Кривий Ріг. Минуло без загиблих, але є дев'ять поранених, повідомили рятувальники. Кадри наслідків опублікувала прес-служба Де Ес Ен Ес. Серед пошкодженого дві багатоповерхівки, навчальний заклад, готель і транспорт. Під час російської атаки у ніч проти четвертого липня дрони-перехоплювачі збили десятки безпілотників Р Ф. В Україні планують збільшити виробництво таких дронів. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами, і Україна максимально це масштабує.
Десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами. Максимально це масштабуємо. Більше виробництва таких дронів, дронів-перехоплювачів, більше навчання та підготовки наших операторів дронів. Чітке завдання.
Президент також нагадав про свою розмову із президентом С Ш А Дональдом Трампом, під час якої, за його словами, домовилися про зустріч команд, щоб збільшити силу П П О. Україна повернула із полону іще одну групу захисників у межах домовленостей з російською стороною в Стамбулі. Серед звільнених як військовослужбовці, так і цивільні, зокрема медики. Додому повернулися бійці, які воювали на Донеччині, Луганщині, Харківщині, Херсонщині. Є також і оборонці Маріуполя. Вдалося повернути і захисників, яких Р Ф засудила на тривалі терміни ув'язнення, а також офіцерів, додали у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Точну кількість звільнених штаб обіцяє повідомити після завершення усіх етапів обміну. Карина Подленко далі.
Співають гімн України, не стримують сліз та телефонують рідним. Саме так повертаються додому наші захисники. А так вже з вікон автобусів хлопці дорогою до медзакладу спостерігають, як їх вітають українці із прапорами, усмішками та синьо-жовтими стрічками. Вони відчувають, їх тут чекали. У цей час ми очікуємо їх на території медзакладу. Тут вже потроху збираються рідні, щоби привітати з поверненням та, можливо, дізнатися бодай якусь інформацію про своїх. Якось Віолета, Анастасія та маленький Давид. Хлопчик одягнений у білу кофтину, а на ній такі важливі написи. Разом з мамою та Анастасією вони чекають на повернення своїх героїв.
Чекаю з полону свого чоловіка, його рідного брата. Це наразі вони тридцять вісім місяців в полоні, четвертий рік. Потрапили в полон в місті Маріуполь в квітні місяці.
Приїжджаємо кожного обміну. Віримо і чекаємо, що цей обмін буде наш, що брати повернуться додому, що дитина побачить тата, побачить хрещеного тата. Віримо.
Та останній раз його тата бачив три місяці, і хрещений тато також бачив три місяці.
Пише, що кохає, що вірить в обмін, що хоче повінчатися. Ми планували дітей, що хоч сказав, написав точніше, що діти – це саме головне. Тому чекаємо.
Нарешті на територію заїжджають карети швидких, везуть важкохворих та важкопоранених.
Вітаємо! Вітаємо!
В одній із карет швидких ми знайомимося з трьома чоловіками. Вони нарешті вдома, однак зізнаються, досі не можуть у це повірити.
Вітаємо на рідній землі.
Здравствуйте! Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, будь ласка, як відчуття на рідній землі?
Та плакати хочеться.
Незвично, ще не віриться, не віриться. Тільки вчора були там, а
Да.
Як зрозуміли, що дома?
сьогодні вже тут. Коли почули українську мову і прапори.
Люди зустрічають, по всій дорогі люди зустрічають.
Казали, що везуть на обмін, чи... чи...
Ну так, також натякали, типу, що будете робити, коли там додому повернетесь.
Здогадувалися. Да.
Такі, раніше таких розмов не було.
Хто вдома чекає, розказуйте, хлопці.
Жінки, діти, внуки, мами, всі. Вся родня.
Мама, брат.
Да. Всі чекають.
Може, десь тут, якщо їм сказали, якщо це так готувалося.
Да, може бути.
Слідом заїжджають автобуси, і в них теж наші. Під час восьмого етапу великого обміну вдалося повернути тяжкопоранених, важкохворих та військовослужбовців молодших за двадцять п'ять років. Наймолодшому звільненому – лише двадцять, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Більшість з них у ворожому полоні були понад три роки.
Повертаються із діагнозами наші захисники, яких в двадцять першому столітті взагалі, в принципі, не мало би бути. Такі слова, як гангрена, наприклад, давно вже випали і просто не на слуху знаходяться, або відкрита форма туберкульозу, або інші речі, які, очевидно, свідчать про умови утримання, насамперед і якість медичної допомоги.
Повернулись додому наші воїни з російського полону. Готуємо подальші обміни. Дякую всім, хто нам допомагає.
Попереду у звільнених відновлення, лікування та реабілітації. Карина Подленко, Валерій та Володимир Ситюки, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Україна продовжує забезпечувати житлом ветеранів війни та родини загиблих військовослужбовців. Про це заявив заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько. За його словами, протягом останніх двох років за прямої підтримки президента України на ці потреби було спрямовано близько шістнадцяти з половиною мільярдів гривень. І ще чотири мільярди реалізуються на забезпечення житлом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Станом на зараз уже півтори тисячі українських родин отримали змогу заселитися у власні помешкання.
Протягом останніх двох років ми безпосередньо за підтримки президента України спрямували на забезпечення житлом понад шістнадцять з половиною мільярдів гривень. В цьому році ми продовжили цю роботу. І ще чотири мільярда гривень зараз реалізується на забезпечення житлом. Це кошти, які забезпечуються в рамках нашої підтримки Ukraine Facility завдяки нашим європейським партнерам. На даний момент ми вже понад півтори тисячі родин наших захисників матимуть власне житло в цьому році. Причому це житло, яке вони самі обирають.
Понад сто насічок, що свідчать про пережиті ворожі обстріли. В Одесі на Біржовій площі відкрили алею незламних міст. Це експозиція на знак пам'яті про жертв війни та вдячності містам, які вистояли під обстрілами. п'ятнадцять сталевих колон, кожна із уламків російських ракет та снарядів, які влучили в українські домівки. Смертоносне залізо перетворили на символ незламності, люті, спротиву і відродження. Кількість насічок на кожній колоні – це кількість російських ракетних атак, яких зазнало місто.
До двадцятого липня алея буде в Одесі, далі вирушить до Миколаєва, там встановлять нову шістнадцяту колону. Раніше виставка вже побувала у Києві, Харкові та Запоріжжі.
Скульптор вкладав таку дуже серйозну думку в це, що це шрами на нашій країні. Збільшилась кількість обстрілів, ми будемо додавати міста. Ми хочемо, окрім коли по Україні проїдемося, хочемо потім, у кожного міста є міста-побратими за кордоном. І міста-побратими багато допомагають, це горизонтальні зв'язки. І ми хочемо потім в міста-побратими поїхати, щоб привернути увагу, бо фокус він не завжди на Україні.
Було саме вибрано місце перед Одеською міською радою, тому що тут багато людей, гостей нашого міста, які проходять і бачать ці жахливі події, які сьогодні у нас відбуваються в країні. Ми бачимо, тут є місто Одеса, де знаходиться більше ста позначок щодо прильотів по місту. І по кожному місту така ж інформація. Звісно, вона постійно уточнюється. Останнім часом ми бачимо кожну ніч, можливо, кожну ніч ми бачимо прильоти шахедів, їх вилітає просто сотні, вони залітають з моря і атакують наше місто.